Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Смарт на халяву. Як це взагалі таке можливо? А от благодійний фонд "Шалені волонтери" доводить, що таке можливо. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Key to open eye, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Концепція пришвидшити нашу перемогу.
Ну все просто, українці.
Да, все просто.
А що тут думати? Не треба з вумним обличчям там розповідати.
Да, все просто. Да.
От, і в людей якось закінчилось мотивування, да, донатити, щось робити. Ну, тому що тут не гупає, вибачте, настільки, скільки там.
На вашу думку, чому так? Тому що не гупає. Поряд.
Да, тому що,
Керім, потрапили на виставку.
Так.
Українцям, ну, звичайно, цікаво, що це все таке, звідки воно все. Дивіться, українці, значить, чому ми так з Андрієм стали на фоні оцієї красивої машини? Не просто так попозувати, так?
Ні, не просто.
От, будь ласка, Андрій, розкажи, будь ласка, що робить оцей апарат на цій локації?
Так, дивіться, це апарат, це в нас лот, да, який ми сьогодні розігруємо.
Оп!
Да, от така машинка, да, смартик, який ми розігруємо.
Уа! А можна, да?
Да, ось сертифікат переможця.
ну, давайте любого пересічного хоча б на пару місяців туди, да? Ну, ніхто не хоче, да.
Занурити трошечки.
Ну, правда, ніхто не хоче. Тому тим хлопцям можна хоч якось допомагати для того, що ми живі.
Які не бачили в очі там і не то, що війни. Хоча в Ірпіні багато хто що бачив.
Ні, Ірпінь постраждав. Ірпінь постраждав і так, це місто-герой.
Він і постраждав і так далі. Але коли бачиш оце все, а особливо он, уламки якихось снарядів, крило вертольота, <laughs> покоса, звичайно.
Це крило вертольоту. Да. Ну, частина крила, так.
От, і коли це бачиш, і воно дуже якось візуальна картинка підтягується під те, що ти чуєш з новин, правильно?
Ну, звісно, звісно. Звісно, так.
Ну так, українці, донатити стає не просто приємно, а ще й вигідно.
Да, ну кому сьогодні буде дуже вигідно.
Буде подія якась, я бачу, установлена сцена.
Сцена, у нас проходить фестиваль музичний. Да, музичний, багато учасників.
Музичний, так.
Він пісню попередив дорогу. Співав хвалу старому Ярославу! Слава полку Горів, шановне панство!
Генерал, полковник. А у вас, ну от скажіть, позивний.
Позивний. Позивний так.
Точно, позивний. Скажіть українцям, будь ласка, ваш позивний.
Позивний шалена бабка.
Так, це їхні.
Тоже покоцаний, і це гарні новини.
Да. Ну, я думаю,
Волонтери, коли я їм сказала, що я шалена бабка, <laughs> і це було.
То ви брендоване просто обличчя цього волонтерського руху, я так розумію.
Ну,
Їхнє, як оце називається? Не піксель, це, а що це?
це жаба.
Жаба? Так точно.
Жаба. Жаба якась у них там вона. Ну, вони на неї говорять жаба.
Чому саме шалена баба?
і зареєструвалися, ну, для мене було таким сюрпризом, шалені волонтери. Ну, якщо критикують владу, я не кажу, що я прихильник влади, але я тоді питаю, що ти зробив краще, ніж влада?
Що конкретно сам зробив?
Це наш директор фонду. В перші дні наступу на Київ він їх варив оцею сваркою сам. Ну, то есть, що було?
А.
Труби, бачите, навіть не це. Навіть не арматура, а просто труби, які були в нього в гаражі.
Ну, труба була, то і.
Да, які він міняв. Тобто, це колись труби були в нього в гаражі, і він з них зробив йош. Тобто люди були настроєні дуже серйозно і якби, зустрічати цих не людей.
Зрозумів.
Не людей.
Кирил, до речі, дякую за виставку. Багато чого я взагалі, ну, тільки здогадувався, що це таке.
Мгм.
Ну так, десь віддалено розумію, але не чітко не розумів. Самі їздите, прям це не це буквально.
Так. Ні-ні. Особисто я, Володя, Андрій, Олег.
Да. Якісь такі, ну, звичайно, що стрьомні ситуації по-любому бували. Як коли їдеш в ту сторону, ну без них, напевно, неможливо обійтися.
Звісно, були. Були. Так. Була і така, типу, трошки страшна, і водночас вона і весела, ну не весела, як її назвати, з хеппі-енду.
З хеппі-ендом. А давай в двох словах з хеппі-ендом цю історію.
Так. Давайте в двох.
У кого є з вас тут смартфони? Є такі люди? Одна людина, дві, три. <laughs> Ми хочемо зараз заспівати пісню про чарівну, чарівну таку, колись вони були дівчатами, але по нашим легендам стародавнім українським вони стали русалоньками. Пам'ятаєте таких? Хто читав казки, знає. Я хочу, щоб ви зараз вимкнули ліхтарики на своїх, ми зробимо таке зіркове такі, галявинку таку зіркову. О, дякую, дякую, ще більше. Там ззаду, будь ласка, вмикайте. О, красавчики, ще, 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 будь ласочка. Молодці.
Квітень, травень, явень, сном лісових галявин чутно співає русалонька.
Квітень, травень, явень сон, лісових галявин чутно співає русалонька. Довге своє волосся, як ляні колосся, заплітає коханонька.
Словах, ми приїхали в Часів Яр, тоді він ще був, це був 22-й рік, осінь, пізня осінь, він ще був нормально, там люди жили, ми там газ був, все, да.
Я там був, я знаю, да.
І ми приїхали з допомогою хлопцям, і дзвонить мені дружина, моя, виходить, подруга, в неї чоловік служить. І дзвонить, каже, що вони там їх, коротше, без їжі сидять, без нічого. Каже мені, де, там є село, а ми якраз, виходить, через дорогу, в Часовому Яру. Я кажу, без проблем. Я його набираю, кажу, давай на завтра. Він каже, добре. Получилось так, що вони, рано я йому дзвоню, він їх швидко сняли і кудись завезли. Він каже, село Торське. Торське.
Чув.
А в Донецькій області, коли ми їдемо через Ямпіль переправу, там міст зроблено, є село Торське. Ну, ми вийшли, кажемо, Саша, що ти бачиш? Він каже, я бачу, вийди з вулиці, що ти бачиш? Ну, ми село знаємо, ми там катаємося. Він каже, але там не можна їздити. Він каже, ця сівалка і агрофірма, коротше, сівалка, трактори. Ну все. Ми дзвонимо там, у нас є Іван Олексійович. Іван Олексійович, доброго дня, якщо ви нас дивитесь, отакенний дядько, реально, отакенний. Він голова ОТГ, залишився і там все. І він нам допоміг. Ми кажемо, Олексій Іванович, де це знаходиться? Він каже, їдете, маршрутка розбита, наліво, наверх. І отам. Ну, ми ж їдемо. А там вже все. Наверх піднімається і вже не можна. Далі йде траса на Кремінну. І туди вже не можна їхати. Зв'язку немає. Я цьому Саші дзвоню. Я не можу дозвонитися. Ми його шукаємо. Ми туди заходимо, туди заходимо. Вже пішла зона ця. Бус білий. Ми ще не на цьому їздили, на другому, на іншому бусі білому. Великий.
Видно з усіх.
Прапор України. Виїхали наверх, стоїмо.
Десь дрімуче чи що біля річки сплять струмки пороги, ворон на небі забув свій сон. Твоїх подруг чутно співи, як весняночки розливи, ти в своїх мріях знайдеш свій дом.
Кума ніж, а і в мене ніж, у нього в кума балончик газовий. Шукаємо. Зайшли на ту агрофірму, ну нема ніде, там нема питань. Коротше, виходимо на вулицю, їде якийсь жига. Дивимося, блін, ну в пікселі сидять, ну значить наші. Коротше, ми далеко заїхали, це капець. І він каже, якщо ви хочете туди вище, бо нам треба хлопців знайти, ну ми їм пообіцяли. Ну. Він каже, тільки під вісову, коротше, під вісову і там чекайте, я тільки так. Ну, нас так подивилися, як на, ну, типу, куди ви на такому бусі, трохи, ну, там, трохи більше вище. Ми, коротше, заїжджаємо, давай його там шукати, нема, воно ж там все взривається. Кажемо, їдемо назад на зв'язок і тоді все. Виїжджаємо, там гахнуло, там гахнуло, там гахнуло. Ну, походу, нас вже з цього спалили. Виїжджаємо, і я йому дзвоню, ми виїжджаємо в місто Лиман, я йому дзвоню, я йому об'ясняю ситуацію, він каже, що так ми біля Константинівки, село Торське, це Константинівка.
Трохи не то, да?
Трохи геть не то.
<laughs> Геть не то.
Тобто Константинівка і Лиман це ну, трошки є, це трошки відстань.
Ну да, це відстань.
А ми тут, це село не Торське, Торське є. Ну так написано, Торське є. І ми, коротше, так, отак ми і попали на це.
Ну, хеппі-енд в тому, що всі живі.
Але ми все, да, все нормально, все добре, ми до них заїхали, їм відгрузили, все хорошо, все.
І повернулися, і так далі.
І повернулися, да.
Наразі я разом з українцями дякую вам за вашу нелегку працю.
І вам дякуємо за рот, да. Дякуємо.
А ми будемо освітлювати далі роботу фонду "Шалені волонтери".
Так, тримаємось, все буде Україна.
Я на 5 хвилин залишу.
Не журись, моя красуня, буде ранок, ніч посуне свою дорогу на світ зірок. Квітень, травень, сон, галявин, все мине та буде явень, і ти побачиш вдалині свій дом.
Сьогодні, тому що робити треба щоденно. От щоб хлопці поїхали, треба щоденно на це працювати. З кожним днем запитів збільшується, не зменшується. Тобі ж, а донати падають. На жаль, донати падають, розумієте?
Ну і потреби збільшуються, запити збільшуються.
Так, а тому що війна стає з кожним днем все дороговартніше і дороговартніше. Ну і тому якось отак от хтось мусить виїжджає, хтось напрацьовує за той час, з чим потім їхати і як їхати. Дуже, дуже комфортно працюється мені в цій групі, тому що от у нас, знаєте, настільки порозуміння, настільки така співпраця, що ми буває такі, що ми якісь конкретні плани ми можемо вирішувати. От у нас було таке, що від запиту і до вирішення проблеми було 40 хвилин.
40 хвилин.
40 хвилин.
О.
І це було просто круто, розумієте, і людина, яка отримала до прицілу оптику, а він не міг зрозуміти, що за 40 хвилин це можна придбати, розумієте? Тому от така в нас така от дуже хороша співпраця.
Да, це швидко. Мені хлопці розповіли про 19 годин запиту до запуску Старлінку. Я думав, це рекорд, а ні, 40 хвилин рекорд.
Та, ну, знаєте, це просто різні проекти.
<laughs>
Так, було по Старлінку ціна одна.
Ні, зрозуміло, різна вартість і так далі.
Так, і так, в дійсності, ми згрупувалися, сказали, вже негайно треба, і вже негайно все рішилося. А тут просто воно рішилося за 40 хвилин, тому що, ну, немала ціна була, але тим не менше, розумієте, коли все-таки, коли є між ну, коли так однозначно, коли просто між українцями є домовленість, а не тільки, знаєте, оце розрізнення, ну, ти робишся щасливий.
Ну, приємно, да, коли так от вирішується, як по маслу, так раз.
Я не знаю, як хто, але кожного вечора я молюся. Я є греко-католичка, переконана, оцерковлена, постійно. І я щовечора, молячись, я маю собі здати звіт, що я сьогодні зробила доброго. Тому що якщо я не зробила, значить день пройшов марно, значить завтра я мушу його відробити, чесно кажу. І от зранку я встаю, я прошу Бога, щоб він мені допоміг щось зробити добре. <clears throat> Слава Богу, наразі в мене все це виходить.
Ну, і все допомагає, тому що за 40 хвилин <laughs> організувати приціл, то точно Бог там трохи посприяв, да?
<laughs> Все виходить. Так. Ні, ну так, це однозначно, це однозначно. Люди, молитва, дуже велика підтримка, знаєте, і звідти, і з землі, і все разом. Тому
Та, знаєте, напевно, за правду, а ми праві в цій ситуації на 100%, та де на 100, на 200.
так.
Стільки відсотків не буває, наскільки ми праві.
Квітень, травень, галявин снов, лісових галявин чутно співає русалонька.
За правду мають всі отак і допомагати, і боротися, і там, і де тільки не мають вони це робити.
Однозначно. Тому я наразі і далі просто закликаю, просто прошу, просто вимагаю всіх не засипати, не впадати в той, знаєте, такий сон, що у нас уже все добре, у нас ще буде краще.
Ну, анабіоз, знаєте, отаке.
Та. Люди добрі, дякувати Богу, що от сьогодні сюди не прилетіло, вчора туди не прилетіло. Ну не чекайте цього. Я весь час говорю одне й те саме. Якщо тебе зберегло тут, ти живеш біля своєї сім'ї, ти живеш біля своїх дітей і виховуєш. Не чекай, коли до тебе прийдуть для того, щоб твою жінку використати, твоїх дітей, не дай Бог, використати. Тої біди не чекай, роби вже.
Та навіть цей страшний перелік і немає сенсу перелік. Всі знають. І не можна сказати, що вони такі сидять на диванах і не знають, що то може бути.
Роби вже.
Всі прекрасно знають.
Так, прекрасно знаю.
Але моя хата з краю, оця українська прислів'я, воно тут недоречне.
Поки когут не клюне, <laughs> людина не зашевелиться.
<laughs> Воно недоречно повністю.
Але, знаєте, ну я теж не можу вже так казати. Ну, от є такі моменти, ми вже 48 років, чи скільки, як випустилися з навчального закладу КомЧС. До цих пір, коли мені дуже різко треба, я звертаюся: дівчата, накидайтеся, карточка. І ви знаєте, так приємно, коли люди, вибачте, ми вже пенсіонери, мої одногрупники, це вже пенсіонери.
Реагують люди, да?
І пенсія у медиків, ну, зовсім <laughs> не космос.
Ну, вона не космос.
Але тут бах, і всі збіглися.
<laughs>
І це дуже приємно. Дуже багато є людей, які дійсності йдуть до перемоги разом. Ну, тих, хто вже не хоче йти, ну не хоче, ти його штовхай, не штовхай. Хай він, хай десь йому щось за там.
Якщо в нього от такі думки, що я не буду, я не хочу, і не впрашуйте, ця допомога може і не на користь піде.
Так. Влада, влада.
Отака, яка не від серця, напевно, да?
Так, звичайно, звичайно.
Може вона навіть і не на користь. Якщо ваше серце підказує і дає бажання допомогти, допомагайте, будь ласка, всі координати волонтерської організації
Є на сторінці шалених волонтерів.
по-перше, на сторінці шалених волонтерів, яка буде в описі до цього відео. Зайшли, задонатили.
І
Чи може у вас щось конкретне є, що людям вже потрібно? Будь ласка, передали.
у нас завжди.
Він каже, тільки під лісову, коротше, під лісову і там чекайте, я тільки так.
Він говорить, і туди.